Привіт! Ну що, почалося те, що ми всі припускали і що закономірно мало б трапитися рано чи пізно. В Україні почалася конкуренція, змагання за дітей, а точніше за сім'ї з дітьми. І ця конкуренція, це змагання активізується сьогодні між селами, між старостами сіл, між керівниками місцевих малих громад, між директорами сільських шкіл. Всі починають все більше і більше, ну, дозволю собі навіть сказати, полювати за дітьми в хорошому сенсі, полювати за сім'ї з дітьми. Я зараз покажу в цьому відео кілька конкретних прикладів, щоб ви переконалися, що це не вимисел, а це реальність, в якій ми перебуваємо. Я вже неодноразово привертав увагу на те, що в Україні демографічна не просто проблема, в Україні демографічна криза і катастрофа. В Україні минулого року народилося там десь сто вісімдесят сім тисяч дітей в двадцять четвертому році, а померло чотириста дев'яносто п'ять тисяч людей. Тобто розрив смертності до народження один до трьох, там один до двох крапка вісім. Це найгірший показник і розрив між смертністю і народжуваності в світі. І війна, вона лише посилила ці негативні тенденції, але є не головною причиною. Бо, наприклад, до повномасштабного вторгнення розрив був один до двох. Тобто ми вже давно погано народжуємо. Відсутність дітей – це вже давня українська, на жаль, традиція. У нас традиція все більше і більше заводити котиків і собачок у молодих пар, замість того, щоб народити, плекати, любити і зрощувати дітей. Отже, ми маємо розуміти, що сьогодні діти і народження дітей, і, відповідно, сім'ї з дітьми – це вже давно не про мораль, етику, погляди, світогляд тощо. Це вже про економічну доцільність, це вже про умови буквального виживання в найближчий час і конкретного села або громади, ну і, звісно, якщо ми говоримо в цілому про нашу країну. Я думаю, що ця тенденція буде посилюватися. Конкуренція між громадами, селами за сім'ї з дітьми. Великою мірою це в світі така проблема, коли малі населені пункти, вони ще зменшуються, натомість відбувається процес урбанізації, хоча у великих містах, хоча є також тенденції і зворотні, коли люди, наситившись проблемними умовами життя великого міста і побічними негативними ефектами, повертаються в невеличкі населені пункти. Але зараз я хочу говорити не стільки про проблему урбанізації, а скільки взагалі про питання того, що сім'ї з дітьми стають головною цінністю для держави.
І якщо для української держави передусім, бо у нас є, для нас це найбільш гостра проблема, бо у нас і демогр-, і відсутність народжуваності, і війна, і еміграція мільйонів людей, в тому числі молодих жінок і дітей дошкільного і шкільного віку, ну а потім вже студентського. Я хочу показати кілька прикладів, прочитати ці оголошення, щоб ви розуміли, про що йдеться. Вони є дуже красномовними. Отже, давайте переглянемо. Перше сповіщення, ну от, наприклад, село, це буквально вісімнадцяте червня, село, в Фейсбуці повідомлення, село на Вінниччині безкоштовно надає житло родинам з дітьми, аби зберегти місцеву школу. Друзі, отже, заради чого відбувається ця конкуренція між селами? Для того, щоб просто зберегти школу, зберегти медичну амбулаторію в селі і, а, і відповідно, зберегти село як таке. Бо ми знаємо, що сьогодні триває процес так званої оптимізації витрат на соціальну інфраструктуру, і в межах цієї політики уряд закриває, припиняє фінансувати навчальні заклади, школи, амбулаторії в тих населених пунктах, де, ну, де не набирається необхідний мінімум мешканців і, зокрема, дітей. І сьогодні це стало однією з причин, чому е- активізувалися керівники сіл, сільські старости, директори шкіл. Вони активізувалися, бо хочуть порятувати наявну інфраструктуру соціальну. А її не можна врятувати, коли немає сімей. А їх не можна врятувати, коли немає сімей з дітьми. Тому вони почали змагатися, ну, знаєте, ледь не у бізнесовий спосіб за сім'ї з дітьми, але умова з дітьми. Діти важливі. Якщо у вас є діти, приїжджайте до нас, кажуть вони, ми видамо вам житло безкоштовно. Безкоштовне право жити в хаті в селі, в якійсь там оберуть хату, і навіть роботу. Отже, повертаємося до цього допису. У селі Ладжинські хутори на Вінниччині, аби зберегти місцеву школу, запрошують родини з дітьми шкільного віку, які залишили окуповані території, втратили домівку. Їм безкоштовно нададуть житло, як ви бачите, допоможуть з роботою і створять комфортні умови для життя і навчання. Це жителька села пише. Запрошуємо родини з дітьми шкільного віку. У селі є вільні будинки з пічним опаленням. Їх безкоштовно дадуть використовувати. Ну, мешканці, мешканка села пише, що у школі є укриття, вона працює офлайн, тобто це реальні заняття, а не в онлайні. В селі є там Укрпошта, магазини, будинок культури, бібліотеки. Тобто, бачите, починає такий у комерційний спосіб, підприємницький спосіб, заохочувати сім'ї, але не просто сім'ї, сім'ї з маленькими дітьми. До центру громади двадцять кілометрів, село знаходиться в екологічній чистій е, е, території, Південний Буг.
Звертатися за номером телефону, там, Вікторія Іванівна. От, друзі, от конкретне оголошення, щоб розуміли, що це не вимисел. І я переконаний, що таких оголошень буде збільшуватися і збільшуватися. Зараз ще одне оголошення хочу прочитати. Тобто це просто те, що мені потрапило на очі за останній там, там, тиждень. Два оголошення. Я, я спеціально навіть це не, не шукав, не читав. Тобто це нова соціальна тенденція змагання за сім'ї з дітьми. Давайте ще одне оголошення прочитаємо. Отже, тепер же Сосницька громада, село Кудрівка. Кудрівка, аби зберегти школу до Кудрівки, запрошують сім'ї з дітьми. Їм безплатно, безкоштовно, безплатно нададуть житло. Запрошуємо родини з дітьми шкільного віку, які переселилися з окупованих територій. В селі є вільні будинки. В Кудрівці є типова школа зі спортивним спортзалом. спортзалом. І тут Оксана Олексіївна, де там директор, це Чернігівська, Чернігівська громада, запрошують безпосередньо до себе дітьми, сім'ї саме з дітьми. І фотографії з цього села, тобто для того, щоб у певний спосіб приваблювати, приваблювати сім'ї з дітьми. Отже, друзі, бачите, це я не шукав, це просто оголошення, які мені потрапили на очі, які публікуються. І ми маємо розуміти, що за дітей в цей час в світі взагалі йде змагання і конкуренція за дітей. Тобто діти, виявляється, це не просто, ну, типу, як само собою зрозуміло, нічого в них особливого немає, ну, у всіх людей є діти. Ні, у людей вже немає дітей. Ми живемо в світі, коли цінності наскільки, настільки девальвовані, що люди, люди, багато молодих подружжя, вони просто, ну, котики-собачки народжують. Фемінізація чоловіків, маскулінізація жінок, заводять котиків собачок, якщо народжують, то народжують одну дитину, одну дитину, і то після тридцяти п'яти років, після сорока, і відповідно вже у природні біологічні причини вже важко народити, наприклад, там троє дітей. Як ви знаєте, я вважаю, що такий базовий мінімум має бути для української сім'ї. Ну, звісно, якщо немає там проблем зі здоров'ям, відповідно. Отже, в цей час ми живемо в умови, коли всі конкурують за українських людей, за українських дітей. Міста і села конкурують за сім'ї з дітьми. Інші країни конкурують за українських дітей, за українську молодь. Вони просто втягують, всмоктують українських студентів, школярів в свої університети. Там в деяких країнах, ну, там ледь не там без іспитів дозволяють вступати в університети, аби були ті студенти, аби приходили, аби, аби вчилися. Конкуренція за людей, особливо за українських людей. І що в саме цей час відбувається з боку української держави, тобто в той час, коли інші країни витягують, висмоктують наших дітей і хочуть, щоб вони там зачепилися і асимілювалися, коли українські маленькі села і громади конкурують за українські сім'ї з молодими дітьми, в цей час центральні органи влади, українська держава, вона що? Продовжує понад десять років, наприклад, виплачувати вісімсот шістдесят гривень матеріальної допомоги на дитину. Це сором. Це просто сором. Абсолютно безглуздий. Це просто соромно людям сказати взагалі, скільки в Україні виплачується допомога на дитину вісімсот шістдесят гривень, це двадцять доларів, і ця сума не змінювалася вже понад десять років. Ця сума була встановлена в дві тисячі чотирнадцятому році, і вона не змінювалася понад десять років. Ми, організація «Всі разом», ще з дві тисячі двадцять третього року озвучуємо, що нарешті в Україні має знову поновитися, оця, повернутися прогресивна шкала фінансових матеріальних стимулів для народження дітей. Там за першу дитину там сто тисяч, зараз це сорок дві тисячі розтягнуті на три роки. А за першу дитину, там, наприклад, сто тисяч гривень, за другу дитину двісті тисяч гривень. Нехай вони теж будуть розтягнуті, без проблем. Але суми суттєво треба збільшувати допомогу. А на третю дитину троє, триста тисяч гривень. А якщо в сім'ї народилося там п'ять дітей, наприклад, і вони відповідально піклуються, сім'ї ці треба просто безкоштовно надавати житло. Я не говорю там десь в великих мегаполісах, але десь в районних центрах, де є така можливість, де все рівно багато хат пустують, але вони або вони є дешевими. Тобто наша держава має почати не просто створювати мін'єд, мін'єдності, така ну, майже фейкова установа з метою типу популяризації повернення українців в Україні, а створювати реальні умови. От сільські громади конкурують і вони говорять, ми вам дамо хату безкоштовно в селі, ми вам дамо роботу, приїжджайте до нас з дітьми. А що держава говорить сім'ям з дітьми, в тому числі тим українцям, які за кордоном? Да, я розумію, що держава зараз багато проблем, передусім захист і збереження нашої нації, нашої держави. Війна, страшна війна відбувається. Але війна лише поглибила неправильний стан речей і в ментальності людей, українців, які не хочуть народжувати, і в органах влади. Бо, знаєте, на інші справи у нас знаходяться гроші, насправді, коли є пріоритет. А якщо діти не є пріоритетом для держави взагалі, це при тому, що народжується втричі менше, ніж помирає. Тобто це означає, що, ну, мабуть, діти не є пріоритетом, що в цих умовах у нас продовжують виплачувати вісімсот шістдесят гривень на дитину. Ну це, звісно, це не головне, а це, як знаєте, такий як, як лакмусовий папірець ставлення держави. Друзі, сім'ї з дітьми є ключовим пріоритетом і надважливою цінністю для держави і суспільства не з морально-етичних ціннісних переконань, а з міркувань існування, фізичного існування нашої держави і народу в майбутньому.
Дві основні статті витрат в нинішній час мають бути української держави. Це витрати на армію і оборону, бо від цього залежить існування держави і народу. І друге – це витрати на людей, передусім на сім'ї з дітьми, витрати на появу і підтримку нових українських людей-дітей. Бо без цього також не буде української держави, українського народу і, відповідно, української нації. Відтак, на мою думку, два основних прояви патріотизму сьогодні, основних прояви патріотизму – це е, боронити державу в Збройних силах, в армії, а друге – це народжувати трьох і більше дітей в сім'ї в Україні. Окрема шана, звісно, тим, тим, хто взагалі поєднує це і служить, і народжує, і піклується. Це окрема шана і подяка. Друзі, це вже, знову ж таки, наголошую, що це питання вже давно не просто моралі і цінностей. Це питання нашого існування або припинення нашого існування. Давайте називати речі своїми іменами. Люди важливі, діти важливі. Без людей і дітей немає держави, немає нації, немає країни. Нам потрібні люди українські, нам потрібні українські діти. А поки що не винайдено іншого способу їх появи, окрім як народження. Цей прекрасний процес народження. Нехай Бог благословить татусів, мам, прекрасних жінок, дівчат, які народжують в Україні. Я завжди захоплююсь своєю чарівною дружиною, мамою п'ятьох моїх дітей. І бажаю Божого благословення і підтримки всім сім'ям з дітьми в Україні. Але окремо звертаюся знову до влади. До влади мають прийти політики, для яких люди в цілому і діти, зокрема, мають цінність. І вони будуть робити все, щоб цих людей ставало більше, і ці люди почувалися тут бажаними. Люди мають в цій країні почуватися бажаними. Як дорослі, так і, звісно, діти. Ми хочемо якомога більше дітей в цій країні. І від цього залежить наше існування в майбутньому. Поширте це відео, надихніться на хороші справи. І, звісно, ми чекаємо від держави не галасливих гасел, а справжніх дій, витрат і відповідальної політики на підтримку сімей з дітьми в Україні. Дякую за увагу. Поширте це відео, перейдіть за посиланнями в описі під цим відео. Також будемо вдячні вам за підтримку організаційну, фінансову для українського християнського громадянського руху «Всі разом» в Україні. Побачимось. На все добре.